Якщо подивитися на фотографії німецьких офіцерів Першої і Другої світових воєн, то ви помітите, що у багатьох з них обличчя вкриті шрамами, і ці шрами з'явилися ще до бойових дій. За яких обставин їх було отримано? Подібні шрами можна було спостерігати на обличчях вчених, політиків, громадських діячів та німецьких офіцерів. Вони отримали їх ще під час навчання в університетах. З шістнадцятого століття на території Німеччини було поширено мензурне фехтування. Воно не вважалося спортом чи дуеллю, а проводилося з метою демонстрації фехтувальної майстерності та випробування власної мужності. У таких поєдинках не було тих, хто переміг і програв, а захоплення мензурним фехтуванням вважалося дуже престижним заняттям. Фехтувальники були одягнені в шкіряні нагрудники і спеціальні окуляри з металевою сіточкою, які захищали очі. А ось обличчя залишалося незахищеним, і